За дві тисячі шістнадцятий рік у Тернопільській області зафіксовано лише два офіційних випадки насильства над дитиною у сім'ї. Та це не ознака благополуччя інших родин. Лайка, штовханець чи ляпас – це також насильство, кажуть фахівці. І саме про проблеми жорстокого поводження у сім'ї та як на це може вплинути громада, говорили на конференції «Захисти дітей від жорстокого поводження на рівні місцевої громади».
По факту ми бачимо навколо, ну просто йдучи по вулиці, можна поспостерігати ряд ситуацій, коли батьки безпосередньо на вулиці здійснюють насильство над дитиною, коли вони її можуть ображати, штовхати, вони її можуть бити. І я тебе зараз залишу, тебе зараз дядечко забере, так?
Говорити, я тебе залишу зараз чи тебе заберу.
Це теж жорстоке поводження з дитиною, це недопустимі дії батьків. Проте це не фіксується, тому що ніхто не повідомляє у відповідні структури.
А звернутися можна в службу у справах неповнолітніх та дітей Тернопільської міської ради, Тернопільський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління у справах неповнолітніх і спорту Тернопільської міської ради, а також зателефонувати на номер триста вісімдесят шість безкоштовно з будь-якого телефону, на національну гарячу лінію із запобігання насильства в сім'ї та захисту прав дитини та у поліцію.
Всіх працівників поліції, як і дільничних офіцерів поліції, як працівників ювенальної превенції, ми націлимо на те, що відповідно в кожній школі має бути відповідні контактні телефони, де дитина може звернутися чи до працівника ювенальної превенції, чи до дільничного інспектора міліції.
Представники поліції, соціальні педагоги та психологи проводять різноманітні профілактичні заняття з дітьми у школах. А у соціальних службах надають підтримку не лише постраждалим дітям, але й батькам. Там з усією сім'єю проводять бесіди, вивчають манеру поведінки кожного члена сім'ї та визначають причину проблеми.
Якщо вже є відповідне, відповідне звернення, обов'язково до тієї сім'ї прийде ціла комісія, це вже якось буде впливати на її цей. Тут би додатково викликатися сім'я і в різні служби. Тут, якщо вже виявилися дійсно такі негативні випадки в сім'ї, вони будуть ставитися що на соціальний супровід, що на супровід служби у справах дітей, де над ним буде дуже чіткий і сильний контроль.
Фахівці переконані, що якщо усі небайдужі тернополяни будуть звертати увагу на горе матусь, що лають чи навіть б'ють своїх дітей на вулиці, то це зможе призупинити процес жорстокого виховання дітей у нашому краї.